Так, дядьки, всім по привету. Сьогодні в нас новий день, нові перчатки, нові ніштяки. Це пару днів назад була розпаковка дідовського майна, то що в діда видурив за дві чекушки. І багато хто писав за оцю от якусь тріпанему, типа воно для заточки ножів, чи хто його зна. Ну воно таке тупо самопальне. Це, я так поняв, распредвал сьой <laughs> Жигуля или ще з якоїсь матні. Бачите, приварювали, он легенько цюкнув, воно відпало. Тобто воно якось отак працює і туди-сюди должно, ну воно в парі должно бути зварене і должно работать. Тут у нас якісь зажимчики. А це, мабуть, угол виставив. Таку, раз, чикс, зажав. Все, воно намертво. Ну, тільки там треба ці рокера приварити. Зараз покажу вам. Ось <laughs> рокера. Ні, це точно не жигулячий. <laughs> Ну, ума, звісно, хоч строй дома. Що воно у нас? Давайте трошки по розмірам. Секундочку. Так, якась дебільна рулетка. Ну, що знайшов. Тобто, ось сюди сама матня оця. Кстати, писав за слово матня. Ну, я можу казати слово ху, я думаю, ви поняли. Як от назвати цю приблуду? Буде матня. Ну, це я питаюсь культурно, не треба тут на мене наговарювати. 60. Нижня, ну, теж там 52. Реєчка. Ось, давайте зараз вам все поміряю, поки рулетка в руках. Зараз ми так, оп. Сама от реєчка від края до края 85, і я знайшов ластохвости. Тобто ластохвости де-то 90. Отак, от 90. Зараз вам все розкажу, покажу. Тут воно так виглядає. Воно важуче, воно кілограм 30. Ого. Так, ага. Зараз ми його удобненько положимо. Тут пластина, їй богу, ну дивіться, палець, палець завтовшки. Рієчка, це оця матня. От, до рієчки. Ну, це з неї 100%. От, шаг совпадає. А верхній? Верхній не совпадає. Оця ось. Отак. Ну, це типа, щоб більша скорость була, що ли. Не суть. Вот, ластохвости. І оце, а думаю, з чого воно? Я спочатку думав, якісь ножи, а це ластохвост. Тобто отут дюрки, дюрки, вони повинні бути з різьбою, вони що-то без. Може, воно просто на направляйках якось. Оп, бачите, сюди підходить. Ну, цей ластохвост не закручений. Оп, підійшло. Ага, тільки ось другий. А другий це, так сказати, регулювати. Тільки я чого-то не пойму. Ага, чи отак воно. Короче, якось воно має бути. Давайте отак от зробимо. Сьогодні таке лайтовий формат відео.
Чисто по цій матні, бо багато хто спрашував. Ну, естественно, хто спрашував, ніхто його не купить. <laughs> Бо думають, якась. Я й сам не знав, що воно таке. Отак от воно. От. Тобі ж по ластохвостам воно їздить. Тут воно отак. До його ось о, ой, моторчик. Та моторчик, я думаю, робочий. Чесно, не провіряв. 550 Вт. 550 Вт з чашкою. Вот. То есть ножики заточені. Воно кривеньке трошки. Може, то сам камінь. Їдемо далі. Їдемо далі. Отакий стол. Бачите, тут лінійні направляючі. Ну, ролики, подшипники. Там подшипнички. Тут самі ці подшипники, вони кучу бабок стоять. Що для лінійних направляючих. Діаметр де-то 30. Це, мабуть, шток з гідроциліндра, бо воно красиве, поліроване. От. Отак він з цієї сторони. Люсьєн, ти хочеш, щоб тобі опять носа прибило? <laughs> Вона запригла в машину, носом ударилась. Хотіла інспектувати. Бачите, Люська теж працює. А ви не забувайте підписатися, лайкосик поставити. Я думаю, ви бачите, тут нове надходження ніштячків. Люська все інспектує, а я вам ці железяки показую. Так. Отаке воно. Зараз ми його розміри чирікнемо. Оп. Не получилось. О, не получилось. Курва. Їй-богу, якась дебільна рулетка. Так. 40. Давайте так. Оп. На 30 де-то 6. Ага. Тут ось, о, дивіться, засверлено, тут шарики. От хтось сюди якось скарячив шарики. Ну, толщина де-то п'ятерка, шестерка. Воно тако ходить. Мені кажеться, це воно теж десь до оцієї матні. Один комплект. Ну, щось городили. І щось мені так кажеться. Ой, блін. Ну, це бачите, це капець. Оця мала продольна теж з той опери. От. Бачите, городили. Може, двигатель на неї був прикручений. Ні? А ну, подюрка. Ого. Може, і двигатель, типа піднімати, опускати, я вам не скажу. Це з якогось токарного станка, типа отаку приблуду зробили. Ну, її можна віддільно продати. Бачите, десь клин є, отак от воно виглядає. Ну, це з якось, не знаю, лімба нема. Ну, десь от таких от целях її можна прикарячити. Що по бабкам, дядьки? Дивіться, один, два, три. От это все, ну скільки за нього запросить, рейка з тим. Там стоїть денег, не знаю. От воно мені на 100 баксів похоже. От на соточку похоже. Малопродольна, можна в цей комплект, можна отдельно купити 100 баксів. Це оце, оце, оце. Ну, по отдельності його продати, десь так воно і вийде. Ну, це, звісно, лютий самопал, ну, що маємо, те маємо. Їдемо далі. Є комплект таких дисків. Макс 1050 ньютонів. Що вони у нас по розмірам? Це якась дельта, альфа. Вони у нас 1,2 на 17. Вот. <coughs> Пара. Не знаю, ну не нові це точно. І такі вони. Такі. Все, вроде як бецнути. <laughs> Все бецнуте. Ну, короче, чувствую я, вони уйдуть в алюміній. Ну, таке кіла може по 3. Ну, давайте 500 гривень пара. І є отакі 1,4 на 17. Ну, я думаю, таке же саме состояние там. Ну, ни хрена не нові. Если що, тоже 500 гривень. Ну, от если 3 кіла, це їх здать на 180, да? По 60 алюміній. Ну, плюс 200. Я думаю, нормально. Короче, по 500 гривень комплект. Диски. Це ножниці, теж потім провіримо. Не хватає на все время. Хтось питав за съёмник. Съёмник такий дебелий. Так, лапки цілі. Тут один гвинтик, це заводський. Винта тут сантиметрів 30. Даже щось питається крутиться. Не, даже крутиться. Ой, съемник хороший. Давайте даже отак ногою прикину, ногою. 800 гривень. Ну, съемник шикарний. Не, давайте 800, все ляпнув, а там, если що, все равно сотку сторгуються. Ще, наверное, за все время. Не, було таке, що продавав без торга, <laughs> а так в основному давай там полтинник, сотню. Ну то вже, як казав один усатий дядько, совершенно друга історія. Так, що у нас тут? Тут у нас теж капець. Це вже їде на відправку приборчики. Дядько є оптовик, тобі привіт. Дмитрук Дмитро, він в мене оптовик. От, оптовиків я <laughs> запоминаю. От, це він каже, жалко віддавати Олексію. А дивіться, якого, а де я сородича знайшов. Старшого брата Олексія. Ого! Дядьки, ну дивіться. Зараз поміряю, візьму точний измерительный інструмент. Ну це вже точно старший брат Олексія буде. І це ним можна було пошарахнути, но дядько каже, мені жалко, а приборчики інтересні. Каже, десь пригодяться. Так що кучка натрамбована, жде відправочки. Що тут у нас? Ну оце. Це Олексій. Олексій з цим справиться. То старший брат, коли вже дуже якась потужна буде у нас, так сказати, розпаковка. Роз'єбінго, я називаю це. Тоді вже буде старший брат. А це ми шарахнемо, подивимося внутрішній мир. Движок є такий за 1500 гривень. Характеристики невідомі, але він дуже потужний. Потужна потужність. За подкачки там теж Не забуваємо за діодики. Діоди. Дивіться, ось о, якого кабана прислали. Двохствольний кабан. Я таких іще не бачив. Це, ну, типа, дивіться, вам сравнить самый маленький V10. <laughs> Дивіться. Вот это ты, а вот это тот, за кого не стоит переживать. <laughs> Подивіться. Да. Оце це дебелий. Ну, більших я не бачив. Цей почти 800 грам важить. Вот, в кого є, пишіть, присилайте, ціни сугубо індивідуальні. Ну, на кожний свій розмір, так сказать, разна ціна. Пройдемося ще трошки по гідравліки. Гідроциліндри Caterpillar, отакий розпределитель дебелий. Коленвали Deutz, Deutz, нульцеве, все нульцеве. Отакий насос, отакий розпределитель, він одноходний. Вот. І один отакий остався. Дивіться. Ну, тут без гвинтиків. Гвинтики повикручували, я ж кажу, шукали драгметали. А їх тут не оказалось. 500 гривень штука. От, оці два можу за. Щось бахнуло. Ну ладно. Кстати, сьогодні Запорожжя просто, просто охренеть. Люська два рази посцять сходила. Я один. Хорошо, так крепко було сьогодні в Запорожжі. Ну то таке. Вот, переживемо, я думаю. 800 гривень два штуки. Один отакий якийсь краник. Це все по 500. По 500. Ой, такий краник і отакий клапан якийсь. Тоже, бачите? Три за косарь. Отак, будуть акції. Ну, воно було все по 500, три за косарь. Ви знаєте, оптом береш трошки, трошки знижки. Вот. Уже заморився трошки. Що у нас Люсьєн? Вона бахкає ті, сука, садомі. Так, щось прервалось, кажу, бахкають, і Люська дуже нервничає. Вот. Там за ключі теж питали, ще за щось питали. Дядьки, ну серйозно, ну от не хватає на все время. Поїдь, тут же ж як воно происходит. Раз фоточки скинули, вона не встигла загрузитися на вайбері, вже дракон, бус уже прогрітий стоїть, тому що треба швидко їхати, забирати, щоб воно не ушло. Не ушло. Ну, це як завжди з прийомки по 5,50. Ну це не з прийомки. І не по 5,50 ці дракончики. За них не пишіть, пожалуйста, це все буде потім. Я його соберу. Трошки так божеский вид йому придамо і будемо продавати. Бо опять почнуться ці дебільні вопросы, а скільки стоїть, а розібраний, а давай за 15. А за 15 не буде, буде за безліч грошей. Ну, смотря, подивимося на його роботоспособність. Якщо вийде, дядьки, даже ми його запустимо.
А я думаю, получится. Чого ж у нас не получится? Ну, станочок шикарний. От перед цим ушов. Так, це навіть з коритом. О, кстати, треба буде дядьку написати, який купив станка. Може, йому корито треба. Оце подогнали корита. Ага, за що ще хотів побалакати? За пускачі ПМЕ, в кого є, теж присилайте, купляю. Тоже мені вчора один дядько мозги виклював. Каже, тут на 250 гривень. А ми його шарахнем. Кстати, пускачі нові. В кого є, присилайте. Може і на 250, може на 350. Це ж таке. Даже по паспортам пишуть одне, а по факту, от дивився відео, розбирали выход, може бути більше, може бути менше, чим як по паспорту. Це все сугубо індивідуально. Ну, типа, наприклад, тут нема два контакти, навіть в заводському виконанні. Оці контакти можуть бути не з серебра, а з алюмінія. І вони, как би, коли ти їх купляєш, ти їх так вважаєш примерно, а воно їх нема, входиш в мінус. Ну, це таке, робочі моменти, ніякому разі не жалуюсь. Так що, всім пока. Підписуйтесь на канал. Як ви бачите, тут всього багато. Щось нове приїжджає, щось старе продається. Будемо якось двіжнячити потихеньку. Всім пока.